Добрий день всім присутнім.
Навіть більше.
Починаємо роботу нашої комісії з питань планування, фінансування, змін бюджету. У нас на порядку денному є декілька питань. Перше про встановлення місцевих податків і збори на території нашої громади. Попросимо Віктора Миколайовича, начальника відділу економіки, проінформувати.
Добрий день всім. Значить, ви знаєте, що відповідно до законодавства до п'ятнадцятого липня потрібно, якщо ми плануємо міняти якісь податки і збори, то до п'ятнадцятого липня потрібно прийняти рішення про зміни. Значить, спільно з відділом фінансів, з усіма спільно було розроблено новий проект рішення щодо податків і зборів. Ну, в першу чергу на двадцять шостий рік, а якщо ми не будемо міняти, то воно буде продовжуватися на двадцять шостий рік. Значить, було приведено у відповідність, десь було, наскільки, значить, місто і село в нас однакове. Ми вирівняли всі зараз, місто і село. Значить, податки фактично, ми вирівняли податки, ті, що нам давали зауваження податкова, де в нас за низько, де в нас за, за високо. Крім того, у нас була перевірка наших цих рішень за двадцять четвертий рік, і, і ми вже зараз подавали на антимонопольний комітет проект нового, двічі подавали. У нас було порушення в тому, виявлялося, що ми юридичним особам була більша плата, ніж фізичним особам. Ми це вирівняли відповідно до чинного законодавства, щоб не суперечило закону про, як він називається закон?
Про забезпечення кон- конкурентної
Конкурен-, конкурентності. Це. І таким чином ми, це, ми написали відповідні звернення в антимонопольні, вони нам дали зауваження, ми виправили відповідно до їхніх зауважень. Ну, зауваження не було якби по ставках, зауваження в першу чергу було щодо самого оформлення рішення, як ми там це. І ми це все виправили. Зауваження по антимонопольному ми також виправили. І пропонуємо розглянути на розгляд сесії дане рішення.
Можна я додам щось?
Да.
Е, На рахунок ставок, по-перше, як і повідомив Віктор Миколаївич, ми зробили єдині ставки для міста і сіл, так як нам рекомендували. Е, По нерухомому майну змінився повністю класифікатор будівель, і відповідно ми теж е, м, затверджуємо но- нові ставки по нерухомому майну. Е, На рахунок е, в цілому, в цілому, якщо по житловим будівлям е, було, була ставка нуль цілих три десятих відсотка від мінімальної заробітної плати, то пропонується проектом встановити на під, підвищити до нуль цілих п'ять десятих Коефіцієнта від мінімалки. По нежитловим будівлям було від нуль цілих дві десятих відсотка до нуль цілих чотири десятих. Ми також пропонуємо від до нуль, до нуль цілих п'ять десятих відсотка підняти. По, і так само по, по промисловим та складським будівлям було від нуль цілих одної десятої до, до нуль цілих семи десятих ставка була. Ми пропонуємо підняти для юридичних, для і фізичних до одного відсотка, так як середня по області йде один відсоток, і нам на це наголосили обласна військова адміністрація, податкова. І по іншим нежитловим будівлям так само від, було від нуль цілих одної десятих до нуль цілих дві десятих, ми підняли до нуль цілих п'ять десятих, до нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати. І по земельному податку, по земельному податку в цілому вони лишились без змін. Ну, воно так, по землям сільськогосподарського призначення було один відсоток, це максимально. І так само по, е, по землям, піднялося по землям житлової забудови, було в, в середньому нуль цілих один відсоток від нормативно-грошової оцінки, ми підняли до нуль цілих дві десятих, ну, до нуль цілих два, до нуль цілих дві десятих відсотка. Що ще помінялося? В цілому, якщо було по, ну, від, від, по місту Герца було один і два відсотка до трьох відсотків по сіл, ми поставили в середньому два і п'ять відсотка, це по, по земельним ділянкам громадської забудови. Так само підвищили від одного до, до півтора по земельним ділянкам природозаповідного фонду. Що ще помінялося? Що ще помінялося? Е, так, земельні ділянки водного фонду було від нуль цілих п'ять десятих до одного відсотка, ми підняли до півтора, е, там, де нормативна грошова оцінка проведена, і до трьох відсотків там, де нормативна грошова оцінка не проведена. І по землям промисловості ми поставили, якщо в середньому було від одного до трьох, для земель промисловості ми підняли до трьох відсотків, там, де грошова, нормативна грошова оцінка проведена, і п'ять відсотків там, де нормативна грошова оцінка не проведена. Так само аналогічно по землям транспорту, землям, земельним ділянкам зв'язку та земельним ділянкам енергетики. У мене все. Єдиний податок лишився без змін, паркування без змін, транспорт без змін. Податок на транспорт без змін.
В цілому так.
Додатково, за попередніми розрахунками, це дозволить в наступному році мобілізувати до бюджету від трьох до чотирьох мільйонів додатково.
Чи при умові, що всі будуть платити.
А який, а як цей, на цей рік, який там процент викон-,
За півріччя?
зборів оцих от, да, виконання?
Ну, то це є виконання.
Ну, якщо зараз доцільно це казати, то ми за перше півріччя не виконали бюджет на сто двадцять тисяч, виконання склало дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків. Причиною тому є, ми не дозібрали сто тисяч земельного податку, сто сорок тисяч з нас зняли податково, зняли єдиного податку в зв'язку з тим, що в тому році товариство «Джерело» не заплатило, неправильно заплатило податок на прибуток, вони заплатили нам як єдиний податок, а тому мало би бути податок на прибуток, а податок на прибуток це йде в державний бюджет, відповідно з нас зняли сто сорок тисяч, то це ще мінус. І так само податкова служба, митна, митна служба України отрим, ну, недоотримала зарплату в зв'язку з тим, що їм, я так розумію, не затвердили новий штатний розпис по новим, по новим окладам, які вони зараз по держслужбі йдуть, і відповідно ну, доотримаємо пізніше. Це є основні причини. По, по, земель, ну, по, по майновим податкам, по місцевим податкам ми не виконали земельні з фізичних осіб. І так само оренду з фізичних осіб на тридцять тисяч ми не, не виконали.
На голосування.
Дякуємо. Чи нема більше питань, зауважень? Тоді ставимо на голосування про рекомендацію на, для сесії затвердити даний перелік податків зборів. За. Проти. Дякуємо. Одноголосно. Переходимо далі про, до порядку денному питання про внесення змін до бюджету нашої громади на поточний рік. Попросимо Василя
І
Андрійовича доповісти.
на черговому засіданні виконкому схвалені наступні зміни до бюджету. З урахуванням клопотань Герцаївської міської лікарні та Герцаївського центру первинної медико-санітарної допомоги за рахунок резервного фонду пропонується збільшити видатки по програмі підтримки Герцаївської міської лікарні на двісті тисяч гривень на придбання паливної деревини. І так само п'ятдесят тисяч гривень пропонується спрямувати Герцаївському центру П М С Д на відшкодування витрат, пов'язаних з відпуском лікарських засобів на пільгових умовах громадянам. Це на наркотичні засоби.
По, по програмі їх підтримці. Друге, пропонується з метою ефективного використання бюджетних коштів по бюджетній програмі з надання додаткових психологічно-педагогічних та корекційно-розвиткових занять зменшити у зв'язку з економією першу статтю на дві тисячі шістсот, на, на дві тисячі шістсот тридцять дві гривні та відповідно збільшити другу статтю. І потім пропонується по бюджетній програмі організаційне, інформаційне, педагогічне та матеріально-технічне забезпечення апарату міської ради зменшити видатки споживання на тридцять три тисячі гривень та відповідно збільшити видатки розвитку на цю ж суму на придбання комп'ютерного обладнання і здійснити в межах загального обсягу бюджету призначень, передбачених по програмі з розвитку земельних відносин, з бюджетної програми здійснення заходів землеустрою зняти сім тисяч гривень та відповідно збільшити по бюджетній програмі інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, на сім тисяч гривень на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Це під сміттєзвалище на виконання рішення суду. У мене все.
Дякуємо. Питання присутніх. Тоді що, ставимо пропозицію на сесію, на розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Підтримати дані зміни. Хто за? Дякуємо. Далі у нас попросимо так далі Василя Андрійовича про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель міської ради потім. Василь Андрійович.
Пропонується внести зміни до, до паспорту програми, а так само до додатку третього, де заходи, а саме змінити перерозподіл між роками. У нас зараз завершили формування адміністративних меж територіальної громади і, відповідно, потрібно дев'яносто дев'ять тисяч профінансувати за рахунок програми. Оскільки по програмі ці заходи були передбачені у двадцять третьому році, пропонується змінити додатку і перенести фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Тобто сума програми не міняється.
Міняє, обсяг програми не міняється, міняється по рокам додатку третьому.
Ну, зрозуміло. Так.
Добре, дякуємо. Питань, якщо нема, ставимо на голосування про підтримку даних змін. Хто за? Дякуємо. Одноголосно. Переходимо далі. Угу. Е, у нас питання про прийняття на баланс міської ради майна з балансу Чернівецької районної ради. Попросимо Міна Міновича доповісти по даному питанню.
Приблизно місяць тому назад е, у нас була можливість отримати відповідні парти від е, гуманітарної допомоги. І, звичайно, ці парти, весь цей мебельний інвентар отримала Чернівецька районна рада. Відповідно, ми поїхали, передивилися і вирішили ці меблі оснащити кабінети, які плануються для академічного ліцею, Герцаївського комунального ліцею імені Георгія Саки двадцять сьомого року. Вони всі завезені, і прошу вас е, підтримати дане рішення і поставити їх на баланс. Дякую.
Відповідно до акту.
Відповідно до, звичайно, відповідно до акту прийому передачі, тож ми його не міняємо. Ми їх отримали і хочемо поставити на баланс і передати на ліцей.
Скільки ж яка сума?
Парта одного міста сто двадцять штук, одного міста п'ять штук, шкільний стілець тридцять п'ять штук, тумба велика три, відкрита тумба десять, тумба двадцять одна штука, стіл прямокутний двадцять. Там іде і меблі для маленькі, для садочку. Деякі. Ну, вони, звичайно, БУ, не нові, <coughs> але, але досить, досить непогані. Дякую, в мене все.
Дякуємо. Дякуємо. Якщо немає більше питань, тоді ставимо на голосування про пропозицію прийняти на баланс. Хто за? Дякуємо одноголосно. Слідуюче питання у нас про розгляд заяви громадянинки Ліщук про надання матеріальної допомоги в зв'язку з пожежею в будинку. Попросимо Нонну Костянтинівну доповісти.
двадцять п'ятого березня сталася пожежа в селі Байраки в господарстві Ліщук Марчели Дмитрівни. Вона звернулася з заявою м, про допомогу і було розглянуто на засіданні комісії «Турбота», і вони надали пакет документів на сесію для того, щоб надати в розмірі п'яти прожиткових мінімумів, як ми завжди приймаємо, це десь чотирнадцять тисяч шістсот виходить. Тому пропонується,
Це за счет програми, так? За счет програми, так?
е, да, за рахунок програми, з програми це йде.
Все, все.
У мене все, якби на розгляд сесії, щоб надати допомогу, хоч на якусь ліквідацію наслідків.
Дякуємо. Нема зауважень, пропозицій. Тоді прошу ставити на голосування, хто про підтримку, хто за. Дякуємо. Все тоді на сьогоднішній день. Всі питання вирішено. Дякуємо за оперативність. До зустрічі.